Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Всім привіт! Моє ім'я Eva Yakubovska, і ми починаємо смакувати іншу літературу.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Не так давно відгримів фестиваль «Флюгери Львова». І модератором прокидань був Юрко Іздрик. Нам вдалося з письменником поспілкуватися. Слухаймо.
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять, і коли вже довкола пахне війною, вже розвертаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Говори зі мною, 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 говори зі мною.
Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, зграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, нехай твоє слово станеться тілом, і коли ми побачимось знову весною, перетнемося поміж ліхтарів. Говори зі мною, говори зі мною, ти могла б говорити зі мною без слів. Говори зі мною, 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 говори зі мною. Говори зі мною, говори, говори, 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 говори зі мною.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Ваші свіженькі враження після флюгерів. Що скажете про тих музикантів, які там виступали, наприклад, «Танок на Майдані Конго», тому що це не типова, в принципі, музика флюгерам.
Я думаю, що якщо і не типова, то така, яка повинна, власне, бути на флюгерах і на прокиданні. А що стосується самої групи «Танок на Майдані Конго», то це моя давня любов, починаючи від першого їхнього хіта «Зроби мені хіп-хоп», з яким вони, здається, перемогли на Червоній руті. Ну і впродовж всієї кар'єри, яку я там якось так не дуже уважно спостерігаю, все-таки хлопці дуже якісно роблять музику. І сьогоднішній живий акустичний концерт це довів, тому що драйв був просто несамовитий.
І я мав можливість спостерігати, як вони працюють зблизька, тобто я стояв на сцені, і мене, ну, <laughs> теж ніби як практикуючого музиканта подивувала суміш такого високого професіоналізму, доведеного до автоматизму, а в той же час абсолютно якась така, видно було, що хлопці тішаться на сцені, що вони отримують задоволення від своєї музики, а це завжди дуже важливо, якщо не найважливіше.
А ви зараз отримуєте задоволення від музики, чи у вас автоматизм більше зараз напрацьовується от ваш драмтеатр?
Ні, ну в нас, в нас ситуація унікальна тим, що ми взагалі не маємо репетицій, і це те, що називається торгувати таблом. Тобто ми завжди мусимо якось виходити на сцену, вже налаштувавшись на певну хвилю і видаючи не стільки музику, скільки енергетику. От, ну, але, звісно, коли виходять на сцену класні музиканти і коли вони ще не перетворилися, власне, таких роботів музичних, а залишаються живими людьми, які кайфують від того, що вони роблять, то тоді це все поєднується, і енергетика, і професіоналізм, і мали сьогодні просто чудесний концерт.
От Гриць казав на одній з своїх презентацій, що він хоче в подальшому бути музикантом і літературу десь так відсунути на задній план. Е, як ви бачите свій розвиток далі, творчий?
Я вже довший час, власне кажучи, тим і займаюся. І те, що якось останньо я став популярним як поет, то це чиста випадковість, бо я просто продукую тексти для драмтеатру. Не розглядаючи їх навіть в контексті поезії, то мене цікавить, наскільки вони добре утилітарно надаються до сценічного, реперського там, чи хіп-хопового виконання. От, і, власне, в зв'язку з тим, що драмтеатр дуже рідко має можливість збиратися і грати разом, то а, а я маю потребу якось з цією музикою постійно працювати, бо вірші – це теж наполовину музика, і от воно іноді одне до одного так проситься, що нікуди від того не дінешся. Ну от я пробую зараз з Олегом Джоном Суком, басистом колишнім «Мертвих півнів», і звукорежисером, і аранжувальником, і взагалі просто музикантом з великої літери, пробую записувати якісь такі теж напівхіп-хопові треки. Хоча це вже, це вже не є хіп-хоп, це якась зовсім інша музика. Я маю великі плани зробити спільний такий вже музично-театральний проект з Танею Гаврилюк з групи Dakh Daughters. Вона дуже багато в, в своїй сольній програмі виконує пісень на мої вірші. І, і, і я проти такого виконання, але мені дуже подобається те, що вона робить, в принципі. Я би хотів це якось поєднати, хотів би, щоб на сцені були двоє, чоловік і жінка, щоб між ними відбувався такий поетичний діалог.
Щоб тексти, закладені в концертній програмі, якби мали певний наратив, розповідали певну історію про любов і війну, ну щось таке, щоб це було дійство, щоб це супроводжувалось, можливо, якимось відеоартом. Тобто плани теж, ну, далекі, скажімо так, від літератури, все-таки ближче до музики.
Ви казали, що зараз на вечорах письменники виходять, вони як стендап-коміки. Як взагалі поет, письменник, прозаїк короткої прози, драматург має спілкуватися, по суті, зі сцени з читачем, слухачем, глядачем? Як ви це бачите?
Ні, ну дивіться, розумієте, поет не має нічого, в принципі, пропонувати, окрім своїх віршів. Якщо він справжній поет, то він найбільше реалізується, власне, як поет, а не як їхній виконавець. Іноді це щасливо співпадає. Іноді поет прекрасно читає свої вірші, можливо, найкраще з усіх. Ну, наприклад, Андрухович чудесно читає свої вірші. Так? Я свого часу вчився в нього сценічної, так би мовити, дикції, виразності, і навіть довший час не міг позбутися його інтонації, бо вони такі заразливі. От, але, власне, артикуляція, дикція, правильно поставлена інтонація, вміння оперувати тембром голосу – це ж абсолютно далекі від поезії вміння і таланти. От, тому, звичайно, що поету там, чи будь-якому іншому літератору нічого, в принципі, запропонувати, окрім своєї творчості, але коли аудиторія, от зараз література на Україні страшно популярна. І, в принципі, на зустрічі з поетами, з письменниками приходять нормально сотня людей, це нормально, а то й двісті, а то й триста. Ну, вчора я читав вірші перед п'ятсот, як мені казали, людною аудиторією. Тобто це щось такий подібний інтерес до поезії був в Радянському Союзі в шістдесятих роках. І, власне, коли аудиторія настільки широка, де, де з'являються вже не тільки люди, які справді цікавляться поезією, які там щось в ній розуміють і, можливо, вловлюють, так би мовити, всі смисли з тобою закладені, але й випадкові люди, які, ну, просто тому що тренд, просто мода, тому що, що на дискотеку сходити, що на поетичний вечір десь одне і те саме. Тобто вони сприймають якась ця ширша маса статистично просто сприймає найпростіший пласт того читання тих віршів, а глибшого їм або потрібно пояснювати в ході читання, якщо ти не маєш інших сценічних талантів, або можна підкріпити, звичайно, своє читання якимось музичним бекграундом, якимось відеорядом, чимось, ну, щоб перетворити нудне і, в принципі, не сценічне дійство в таке сценічне, бо, ну, зараз епоха шоу, і глядача треба тримати. Я завжди, коли дивлюся на людей, які прийшли слухати мої вірші, то я відчуваю передусім вдячність на те, що вони витрачають свій час на мене, що їм це потрібно. Ну, а відповідно ця вдячність породжує якусь обов'язковість. Я мушу їм все-таки щось запропонувати, чимось віддячити за їхню увагу. Ми ж, в принципі, приходимо в цей світ, і світ зовсім ніяким чином не зобов'язаний на нас звертати увагу. Якщо звертає увагу, значить, будьмо йому за це вдячні.
Зараз багато хто говорить про те, як має функціонувати література, культура в період війни. Як ви бачите цю реалізацію так, щоб вона або допомогла, або навпаки не заважала?
Мене дуже дивує сама постановка питання, коли ми про щось говоримо в категоріях, а що потрібно, а не що, що корисне, а що шкідливе, або що позитивне, що негативне. Та я не знаю, тут можна тільки фіксувати, що є якийсь досвід, що є якісь хрестоматія, як, як поводиться мистецтво в час війни, чи як воно повинно поводитися, чи, ну, тобто нема навіть таких якихось досліджень, такої специфіки. Існує те, що я, наприклад, спостерігаю, те, що видно, як міняється комунікація між літератором і читачем. Ну, от, зокрема, в моєму випадку, через те, що через війну, через події після Майдану, ну, через те, що відбувається емоційне тло загальне, воно підвищене, градус емоційний підвищений, так, в суспільстві. І найчастіше це, це, це дуже співзвучні ці переживання, емоції, вони резонують самі по собі. Тут достатньо випадкових слів, тут вже навіть не дуже високої поезії потрібно. Коли ем, якби твір, якби літературний, от вірш передається від письменника до читача вже не в якості твору, а просто простого повідомлення, простих людських слів. І це на такому рівні сприймається, воно на такому рівні працює. Це, це несамовито, бо такого, я не думаю, що якби ми жили все тому е, такому, в ситій буржуазній ситуації, що мої вірші, наприклад, би викликали там сльози на очах, як викликають, коли я бачу, і, і я готовий розплакатися у відповідь, тому що це, власне, спільна емоційна хвиля. Тобто наша загальна емоційна включеність в ситуацію війни, в ситуацію екстриму, очевидно, породжує якісь інші форми комунікації. Оскільки література лише одна з форм, між, одна з форм міжлюдських комунікацій, то очевидно, що вона теж від якісь метаморфози, не знаю, відбувається.
Я правильно розумію, зараз пишеться більше, інтенсивніше, ну, типу, емоційніше, чи не пишеться, бо, наприклад, багато авторів кажуть, от зараз я не можу писати, не можу це описувати.
Ну, це залежить, тому що, ти, звичайно, що емоційна, ну, це підвищений градус, емоційна напруга постійна, вона, звичайно, може і бути як таким двигуном, поштовхом, власне, до, до, до творчості, до, власне, це не стільки творчість, це, це мозок дуже корисно для себе роботу виконує, він висублімовує всі ці емоції, він їх вербалізує, він позбавляється від травм. Це ж практично психоаналіз, омовлення, так? Омовлення того, що ти відчуваєш. Це дуже корисна для самого себе робота, якщо ти вмієш вербалізувати, ти сам собі психотерапевт. Ну, а може, звичайно, після тривалого напруження настати період тривалого виснаження, депресії, пустки, зневіри, розчарування, будь-чого. І це теж очевидно. І ми бачимо, як люди дуже, навіть наші близькі, часто стають неадекватними, тому що всі ці переживання акумулюються. І якщо їх, з ними нічого не робити, якщо їх ніяк не висублімовувати, ніяк себе не викидати, то вони залишаються просто як психічні травми і руйнують нашу психіку і наше здоров'я. Так що в цьому сенсі мені пощастило, що я вмію писати щось, тому що я зі своїми проблемами в такий спосіб частково розправляюся.
Повертаючись до чогось іншого від цього, Ви пишете вже довгий час, коли вже змінилося якби спілкування поета з читачем, тобто вже з'явилися соцмережі, де потрібно виміщувати свої тексти і так далі. Але чи добре, що так змінилося? Як з цим працюєте?
У мене це якось співпало з тим, що, умовно кажучи, з моїми внутрішніми пошуками і пошуками я, так, і, і спробами його очистити від наносних якихось речей. Однією з таких наносних речей було самоусвідомлення себе як українського письменника зі всіма, значить, наслідками, тобто включенням в процес реагування на твої тексти, значить, слідкування за рейтингами, читання критичних статей, участь в постійних якихось щорічних цих конкурсах, ну, відповідно, знову ж таки, це якісь рейтингові діла, так? Слідкування за там кількістю цитувань, ну, вся ця дрібідень, коротше кажучи, довкола фахова, яка не має нічого спільного з самим писанням, процесом, який, в принципі, повинен приносити приватне задоволення, а решта все це, ну, можна вважати бонусом, а я вважаю це зайвим тягарем. От, так, з появою нових медій, власне, мені це було достатньо чи набагато простіше, скажімо, зробити, бо з появою нових медій, наприклад, відпала одна з традиційних фобій таких письменницьких, що це людей, які себе письменника, ой, у мене вже там кілька років не виходила книжка, або ой, у мене лежить рукопис, я не маю його де опублікувати. От у мене, я взагалі якось не думаю про книжки, ну, тобто взагалі не думаю, останні там років сім. Якщо з'являється якась пропозиція від видавництва, і це для мене передовсім нагода там підробити фрілансером як, як верстальник там, чи як дизайнер книжки, ну бо як автор ти не отримаєш нічого, крім роялті. От. Так що чому ні? Ну, тобто хай буде книжка, але власне оця потреба письменника бути опублікованим, бути читаним, отримувати якийсь фідбек, для мене і Фейсбук абсолютно задовольняє повністю. Тобто це і миттєва публікація, це і достатньо широкий розголос. Так в мене постійно росте кількість тих фоловерів, і росте, і росте, і росте. От Ж Ж я заснував вже дуже давно, в принципі. Ну, але там вже далеко за мільйон переглядів. Тобто, ну, це теж якась така цифра радше символічна, але промовиста. Тобто аудиторія велика, вона набагато більша, ніж аудиторія читацька моїх паперових книжок. І це, до речі, дуже різні аудиторії, це окрема тема, не будемо її чіпати. Ну, так і, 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 і крім того, є взагалі купа можливостей. Просто я там, допустимо, зверстав якусь книжку, а нема ще від видавництва ніяких пропозицій. Та я її залив на, ну, є купа якихось, значить, платформ. Я користуюся там I S S U U Така Ісуе, де ти заливаєш просто верстку, і тобі робиться книжечка така анімована, де можна гортати сторіночки, тішитися, показувати друзям, пересилати лінки, вивішувати в неті. Ну і, тобто, а якщо ж дуже хотіти, то можна піти в будь-яку поліграфічну фірму, замовити собі пару примірників, поставити на поличку і все. І видавництво, тобто, взагалі відпадає, як, так мовити, зайвий елемент в цьому. Якщо такі амбіції дуже потрібно задовольнити. Тобто в цьому сенсі зміни відбулися капітальні. Я згадаю, як ми клеїли перші четверги, там, вирізаючи, друкуючи це на друкарській машинці, вирізаючи папірчик ножицями, клеючи ілюстрації клеєм П В А, потім, значить, тиражуючи це на ксероксі. І, і, і так, так робилося журнал. А, а тут от просто неймовірні можливості для кожного.
Ви так розказуєте про можливості саме електронних таких варіантів в медіапросторі існування літератури. Як думаєте, далі буде існувати друковане? Чи буде все більше і більше набрати обертів саме таке електронне?
Ні, буде, буде. Очевидно, що друковане буде, бо це, по-перше, це зовсім інша форма. Ну, книжка сама по собі – це об'єкт матеріальної культури, да? Це предмет, він, він сам по собі може мати свій самоцінний дизайн, там, е, сама його форма, тактильні відчуття, там, якість паперу, да, шрифт, ну, всі ці, всі ці справи, які ніколи в, в віртуальному форматі не, не, неможливо буде відчути. От, але я допускаю те, що паперові видання відійде якась частина літератури, власне, та аудиторія, якої потребуватиме саме такого контакту і матеріального контакту з книжкою. Ну, є, є такі люди, які цю традицію читання книжок будуть передавати своїм дітям, напевно. Але цілком можливо, що дуже велика кількість ужиткової літератури, можливо, такі штуки, як там, я не знаю, жіночий глянцевий журнал, або ще якась там, або чоловічий глянцевий журнал, переміститься практично винятково в інтернет, бо це дешевше, доступніше, ну і так далі. Це може стосуватися певної там жанрової літератури, так, яка буде мати там мінімальний, допустимо, паперовий ринок, натомість величезний віртуальний, бо це завжди буде мати попит. Не знаю, не знаю, можуть бути якісь будь-які от такі зміни, але це будуть зміни якісь в пропорціях радше, але книжка паперова ніколи не зникне, очевидно.
Ви поет і прозаїк. Проза давно не читала, чи готується зараз щось пишеться нове, свіже?
Готується, власне, разом з Меридіаном, з видавництвом, чи вірніше літературною корпорацією Меридіан Черновіц, готується книга під назвою «Сума», але це не те, щоб книга прози, бо, по-перше, це є спільний проєкт з мистецтвознавцем і журналістом і культурологом Євгенією Нестерович.
І це радше таке мок'юментарі, тобто ми, ми розмовляємо, вона виступає якби мотиватором, який розговорює мене на певні теми. Більше того, вона повинна налаштувати якось, щоб це максимально вже наближено було до якоїсь літературної форми, те, що я говорю, так? Потім вона це розшифровує, потім я це переписую, власне, переводжу усне мовлення в письмове, ну і так далі, і так далі. Тобто це буде, очевидно, прозова книжка в сенсі того, що там не буде віршів, ось, але це не буде книжка моєї прози, це буде радше книжка наших спільних роздумів про світ, про його будову, про те, як найраціональніше в ньому рухатися, поводитися, просто як, як жити, щоб бути щасливим.
Як же те, щоб бути щасливим, таке на завершення? Так, от те, до чого ви дійшли, можливо, вже починаючи розмову.
Ну, все дуже просто. Ви хочете бути щасливими, будьте ними. Це реально. Єдине, що я можу сказати, <laughs> свідок щастя.
Інша література. На Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, що ви слухали на хвилях Львівського радіо іншу літературу. З вами була Eva Yakubovska і слухали ми Юрка Іздрика. Не забуваємо читати більше, будьте щирими і почуємося.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.